Сьогодні згадаємо про таку рибу, як бельдюга. Раніше її можна було знайти майже в будь-якому рибному магазині, а зараз вона зникла з прилавків. За часів СРСР бельдюга була досить популярною, проте вже у 90-х її стало майже неможливо знайти. Варто зазначити, що бельдюга – це живородна риба, яка належить до скорпіоноподібних. Вона може тривалий час жити без води, особливо під час приливів та відливів. На спині у неї є довгий плавець, тоді як на черві він взагалі відсутній. Цей морський мешканець був шанованим серед радянських людей, адже з нього виходив надзвичайно смачний бульйон, а м'ясо було дуже соковитим. До того ж коштувала вона досить недорого. Багатьох цікавить, чому бельдюга зникла з асортименту у рибних магазинах, і на це є кілька припущень. За часів СРСР бельдюгу виловлювали у великих обсягах, адже вона вважалася промисловою рибою. З часом її популяція практично повністю знищила. Є також версія, що бельдюга почала відлякувати покупців кольором своїх кісток і м'ясом після термічної обробки. Під час варіння кістки набували зеленого відтінку, а м'ясо при смаженні ставало синім і його було важко прожувати. Та й зовнішній вигляд бельдюги не дуже привабливий для продажу. Шкіра слизька, а голова зовсім не естетична. Оскільки сучасний споживач звертає увагу і на зовнішній вигляд продукту, торгувати бельдюгою стало просто невигідно. Згадаємо також і мойву, яка в усі часи була улюбленими ласощами для котів. Її виловлювали безконтрольно, через що популяцію різко скоротили. Відповідно, ціна на цю рибу зросла. Нині можна знайти чимало аналогів бельдюги, тож було вирішено більше її не виловлювати. Північні народи також не вживають цю рибу в їжу, особливо ті, хто мешкає на узбережжях Баренцевого та Білого морів. Хоча там бельдюги вдосталь, місцеві вірять, що вживати живородну рибу в їжу не можна.